Вітаю на РБК-Україна. У час посилених повітряних атак Росії, коли українська протиповітряна оборона працює на межі, Пентагон призупиняє постачання в Україну багатьох типів ракет, серед яких критичні засоби, такі як для ППО і для фронту. Ну, зокрема, перехоплювачі «Patriot», ракети класу «Земля-повітря» дальнього радіусу дії, «Stinger», ППО класу «Земля-повітря» ближнього радіусу і ракети класу «Повітря-повітря», які встановлюються на літаки і застосовуються для боротьби з повітряними цілями. Ну і плюс засоби для наземних боїв – це 155 мм гаубичні боєприпаси, ракети Hellfire, високоточні ракети для «Хаймарс». Спершу інформація про це з'явилася у виданні «Політіко», потім це підтвердила низка західних медіа, ну і врешті це підтвердила заступниця прес-секретаря Білого дому Анна Келлі. За її словами, це зроблено, щоб поставити інтереси Сполучених Штатів Америки на перше місце. Чи загрожують Україні в даному випадку інтереси США? Ласкаво прошу у коментарі, висловлюйтесь, чи маєте занепокоєння, чи ви готові були до такого розвитку подій. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я вітаю Анатолія Храпчинського, експерта з авіації, колишнього офіцера повітряних сил та заступника директора компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, добрий день.
Добрий день.
Призупинення поставок – це суто політичне рішення. Давайте технічний бік цієї історії з'ясуємо, проговоримо, чим насправді все це загрожує, і головне, коли. Чи є запаси в Україні ракет, наприклад, перехоплювачів «Patriot»? Ну, напевно, точно ми не можемо говорити, і ворог, власне, це з'ясовує, але, ну, приблизно, наскільки критичним є оцей момент, наскільки нам вистачить чого?
Давайте почнемо, мабуть, з болючих питань. Це ракети класу ПАК-3, які протидіють балістики. Додатково треба зауважити, що низка старих радянських систем протиповітряної оборони на кшталт БУК, ОСА, ті ж самі С-300, були модернізовані до деяких систем. Тобто ми пригадаємо модернізацію «Франк-САМ», яка передбачала застосування ракет класу АІМ-9, АІМ-7 для того, щоб протидіяти протиповітряних цілей. Насправді, на початку, давайте пригадаємо, якщо не помиляюся, в березні місяці було вже призупинення на 5 діб тоді допомога з боку Сполучених Штатів, вона стосувалася тих ж самих засобів. Тому я думаю, що це політичне рішення, яке пов'язане з спробою зі Сполучених Штатів отримати якийсь зиск з боку України. Тому тут вкотре треба зрозуміти нам, що нам потрібно робити локалізацію своїх спроможностей. І насправді, якщо ми кажемо про протидію тій загрози, яка більше зараз для тилових місць, це ударні безпілотники типу «Шахед», то тут треба шукати власних рішень. Є певні напрацювання щодо застосування дронів-перехоплювачів, але є потреба в швидкому масштабуванні і застосуванні цих засобів в більшій перспективі, тому що, знов-таки, поки що ми суттєво залежні від мобільно-вогневих груп і від інших засобів ураження, які використовуються. З позитивного давайте пригадаємо наміри НАСАМСа виробляти ракети на базі деяких українських технологій, знов-таки я передбачаю це, скоріш за все, застосування ракети Р-73.
І додатково пригадаємо об'єднання зусиль з німецьким Ірісом. Тут, я думаю, ще це дві найперспективніші наразі напрямки, які потрібно активно пушити, тому що насправді це є запорука захисту нашого повітряного простору. Знов таки, давайте підіймати питання співпраці з Францією, тому що, знов таки, ракети Міка повітря-повітря, вони не гірше за ІМ-120 або ІМ-9, або ІМ-7, тому треба казати і про цей напрямок. Тому, в принципі, є певні можливості в Європі. Зрозуміло, що ми зараз не кажемо про передачу Європою саме таких ракет, тому що тут, я так розумію, що заборона стосується не лише просто передачі ракет Україні з боку Сполучених Штатів, а й заборона, наприклад, на передачу європейським країнам, країнам НАТО, тих ракет, які є під юрисдикцією Сполучених Штатів. З цим треба розібратися, але, безумовно, знов-таки ми вкотре стикаємося з проблемою того, що нам потрібно самим вирішувати ті проблеми, з якими ми стикаємося. Свого часу так було з нашими запросами щодо далекобійної зброї, натомість ми змогли розгорнути виробництво дальніх далекобійних дронів, і зараз бачимо активний удар і по Іжевську, і по Алабузі, і по іншим виробничим потужностям Російської Федерації. Але ж знов-таки треба не гавити часу, і насправді, якщо ми кажемо про протидію, то це нам було потрібно ще на вчора. Тому тут треба пришвидшуватися, і тут державі треба більш активно включатися і створювати ініціативи, які би дозволили приватним компаніям швидше розгорнути такі можливості.
А як нам не гавити часу, якщо зараз прямо росіяни планують наступний повітряний удар, у нас є якісь запаси, вони вичерпуються, і, власне, ви можете спрогнозувати, з чим ми стикнемося найближчим часом? Ми не встигнемо зараз почати виробництво ані з партнерами, ані самостійно, аби закрити ці дірки, прогалини.
Ну, насправді, як би не болюче це звучало, так, у нас є певні проблеми, але ж знов-таки є вже виробничі потужності, які залучені для виробництва цих засобів перехоплення, ті ж саме дронів-перехоплювачів. Знов-таки є низка ще технологій, які в режимі тестування відбуваються. Але головна задача, треба зрозуміти, що зараз є низка позитивних таких повідомлень від Європи. Давайте пригадаємо нещодавно зустріч в Нідерландах, під час котрої зазначили про закупівлю близько 100 засобів радіолокації, тому що ми звикли казати про засоби перехоплення в якості протидії загрозі з повітря, але забуваємо про головний елемент – це детекція, і не тільки детекція, а й передача в режимі реального часу координат повітряної цілі, яку треба перехопити. Тому що насправді ефективність застосування засобів протидії Полягає в ефективності виявлення і розрахунку, де саме ми перехопимо повітряну ціль. Від цього залежить кількість засобів ми витратимо для того, щоб протидіяти загрозі. Тому важливим елементом, на мою думку, є посилення наших спроможностей, які зараз відбуваються. Тому я би зараз не акцентував увагу, тому що на зраді, що все пропало, а насправді є позитивні моменти, але нам треба прискорюватися.
Але ж американці, вони, можливо, і зацікавлені в тому, щоб ми щось виробляли з європейцями. Не знаю, про що там зараз йдеться. Вони розраховують на щось, що якщо вони не постачають нам ракети, то ми зможемо захистити Київ, Одесу, Харків, Дніпро, великі міста. Чи вони їм байдуже? Ну, тобто ми зможемо чи ні взагалі?
Давайте зауважимо, і знаєте, я постійно, коли нам починають казати, що нам щось обмежують, я постійно пригадую історичну подію щодо створення підрозділу СС Галичина, коли заборонили казати, що ми українці, дозволили казати, що ми галичани, тому що ідентичність українця була одразу ж, так би мовити, пригнічена будь-якими можливостями, тому що фактор наявності незалежної України вже навіть в Третьому рейхі був сприйнятий як загроза. Тому ми розуміємо, що, в принципі, поява і можливість України бути незалежною без будь-яких політичних впливів з боку Російської Федерації або інших країн визиває деякі побоювання і в Європі, і в Сполучених Штатах. Тому в даному випадку буду вкотре наголошувати на наших власних спроможностях і стратегічному баченні ситуації. Знов таки процитую великого письменника Тараса Григоровича Шевченка: якби ви вчились так, як треба, то й мудрість була своя. Тому тут ми кажемо про те, що нам треба насправді розвивати своє стратегічне бачення і свої можливості щодо будь-яких загроз з боку ворога. У нас є зараз велика кількість компаній, які можуть це робити, і це позитивно, але знов таки потрібна і державна підтримка, і підтримка західних партнерів. Безумовно, ми кажемо про Європу, яка в принципі оцінює ризики. І от, до речі, нещодавно на безпековому форумі в Варшаві було приємно чути при зустрічі з польськими політиками зауваження, що Польща повинна стати хабом підтримки для України. Дійсно, що хочеться підтримки, дійсно, що хочеться, щоб, наприклад, європейські країни не супроводжували російські літаки, які порушують повітряний простір, а перехоплювали їх і робили перехоплення так, як робила Туреччина свого часу, коли збила російський літак. Але, безумовно, для того, щоб Європа стала рішучою, нам це наш клопіт, і ми повинні про це постійно наголошувати.
Катастрофи не буде в найближчі тижні? З захистом неба.
Не передбачаю катастрофи. Я не передбачаю катастрофи. Знов таки, давайте зауважимо, що є низка ударів по спроможностях Російської Федерації. Нещодавно удар по Іжевську, який виробляє деякі компоненти навіть для шахедів. Тому тут я би зауважив, що в принципі у нас є дії з нашого боку, але безумовно треба зрозуміти, що ворог хоче катастрофи і буде намагатися це зробити. Наша задача зараз Правильно і ефектно застосовувати ті залишки озброєння, які у нас є, і шукати нові рішення.
А ми встигнемо нові зробити? Чи буде яма, яка таке провалля буде в часі, коли в нас взагалі нічого і ще свого не буде, і вже не буде американського?
Я передбачаю все ж таки, що дипломатичні кейси зможуть розблокувати цю дію з боку Сполучених Штатів. В будь-якому випадку треба ж знов-таки треба зрозуміти, що більшість тих ракет, які нам передавали, якщо ми кажемо про АІМ-9, АІМ-7, АІМ-120, це ті ракети, які в принципі йшли на утилізацію. Тобто Сполучені Штати, я іноді шуткую, що Сполучені Штати, в принципі, або будь-яка країна, яка відправляє нам зброю, яка в принципі вже по термінах придатності виходить, повинна ще нам доплачувати за те, що ми утилізовуємо, тому що в своїй країні вони такі платежі роблять тим компаніям, які утилізують зброю. Давайте пригадаємо там інформацію щодо утилізації їхнього авіаносця, який коштує, в принципі, собівартість виготовлення на той час. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що ми допомагаємо в даному випадку. Тому це більш політичний тиск, ніж спроба довести до якогось там блекауту в Україні. На мою думку, є загроза, але тут це знов-таки вкотре заклик до дій з нашого боку.
Зеленський напередодні говорив, що Путін збирається посилювати повітряні атаки, буде більше і дронів, і ракет. А міністр Федоров сказав, що нарешті в нас є дрони-перехоплювачі, не дрони, перехоплювачі шахедів. Що мається на увазі? Чи дрони, чи ні, по-перше, поясніть. По-друге, він каже, що ситуація може змінитися докорінно, протягом 3 місяців буде відомо, чи спрацювало, чи ні. Ви можете припускати, про що тут взагалі йдеться?
Ну, знов таки, давайте відвикати від однієї вундервафель, яка буде працювати проти будь-якої загрози. Треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про захист повітряного простору, це комплексний підхід до застосування різноманітних засобів перехоплення і ешелонованої системи детекції, тобто це і класична засоби радіолокації, пасивна радіолокація, і різноманітні датчики звукові, візуальні, теплові, які допомагають нам чітко зрозуміти характеристики цілі і надавати в режимі реального часу координату для засобу перехоплення. І тут вже в залежності від характеристик цілі включається різний підхід до перехоплення цілі. Тобто ми кажемо про застосування, наприклад, гармат зі штучним інтелектом, з турелями на штучним інтелектом. До речі, зараз United 24 робить збір на такі турелі з гарматами. Додатково ми кажемо, якщо ціль знаходиться на більшій висоті, ніж достається гармата, то використовуються або дрони-перехоплювачі, або малі зенитні ракети. Тому розподілений підход до перехоплення і комплексний принцип є запорукою успіху, тому що ми повинні зробити так, щоб застосування шахеда було не те, що невигідним, а не було ну, не передбачало якогось сенсу для Російської Федерації. Тоді їй буде складно шукати рішення, і тобто неефективність застосування призведе до того, що вони будуть повертатися до класичних систем протидії, класичних систем обстрілу, а це крилаті ракети, в принципі, з якими у нас є гарні рішення. Безумовно, треба зауважити, що дрони-перехоплювачі зараз проходять певний, так мовити, випробовувальний термін, і є низка західних зразків, є низка українських зразків. Ми виробляємо дрони-перехоплювачі, які зараз проходять активне тестування в режимі бойових випробувань. Тому тут, в принципі, я думаю, що правильна імплементація і швидке масштабування цієї технології дозволить нам сформувати продукт, який, в принципі, в подальшому може бути запропонований будь-якій країні як один із елементів протиповітряної оборони.
Останніми днями надзвичайно насиченими є ураження щільними в позиції ворога. Це і Луганщина, і Донеччина, Іжевськ ви згадували, взагалі в Росії, здається, сьогодні ще декілька регіонів. Су-34 палали. За рахунок чого Україні вдається зараз так щільно атакувати росіян? Ми накопичували зброю власного виробництва, чи це якесь вікно технічне, де ми можемо уражати, а раніше не могли? Як ви собі це бачите?
Ми масштабуємо можливості свої щодо виробництва далекобійних дронів. Є додаткові програми і додаткове фінансування з боку європейських країн. Давайте пригадаємо коаліцію дронів від Британії, країн Балтії, італійська формула, данська формула, яка дозволяє нам закуповувати своє ж озброєння, передавати силам оборони, тобто за кошти європейські або за заморожені російські кошти. Про те, що, в принципі, обговорювалось під час підписання нещодавньої зустрічі в Брюсселі на Defense зустрічі. Там була підписана угода про використання заморожених російських коштів на закупівлю деяких видів озброєнь. Давайте пригадаємо про використання коштів, які пропонуються з боку Європи, там, наприклад, і поєднання зусиль щодо виробництва, сумісних виробництв європейських, американських компаній, там Boeing разом з Антоновим працює над єдиним продуктом. Тому, в принципі, це стало спроможним за рахунок масштабування наших можливостей. Як наслідок, велика кількість різноманітних засобів ураження, діпстрайків, які активно працюють по території Російської Федерації. І з цього ми маємо зиск, тому що йдуть удари по заводу Іжевськ, який виробляє не тільки засоби протиповітряної оборони, а додатково виробляє ще й системи, деякі елементи до дронів «Шахед». Давайте пригадаємо удари по іншим заводам, які займалися і виготовленням антен «Комета». Це, до речі, один з важливих елементів на дронах «Шахед» і так далі. Тому, в принципі, розширення цих можливостей дозволить нам призводити до потрібного ефекту, тобто зменшення потенціалу з боку Російської Федерації наносити удари по Україні.
А ми реально зриваємо виробництво шахедів і інших засобів ураження в Росії, чи просто трошки руйнуємо і заважаємо, можливо, там на швидкість працювати? Якими є насправді наслідки?
Зменшується потенціал, ускладнюються деякі елементи, втрачаються деякі технологічні рішення, які призводять до неспроможності Росії все ж таки дойти до тої карколомної цифри в 1000 одиниць за ніч. Тому тут я би сказав би, що насправді це є основною ціллю для наших ударів по території Російської Федерації. Але, безумовно, треба казати про збільшення наших можливостей за рахунок застосування крилатих ракет, балістичних ракет. Це ті програми, які теж зараз фінансуються з боку Німеччини. Давайте пригадаємо угоду про фінансування ракет дальністю дії на 2500 кілометрів і деякого балістичного озброєння. Тому, в принципі, тут є куди рухатися, але, безумовно, треба казати про те, що треба не тільки виробничі потужності, а і безпосередньо зони пуску шахедів, тому що дедалі більше ми бачимо, що Росія розгортає стаціонарні системи запуску, тобто це склади з приміщеннями для програмування цих дронів і запуск не, як ми бачили в рекламних роликах іранських, а безпосередньо з пікапів, які розжинаються на певній ділянці там злітно-посадкової смуги чи побудованої дороги для того, щоб запускати ці дрони.
Я правильно розумію, зараз всі ці ураження, вони здебільшого дронами відбуваються. От Бобер, ГУР вчора пролунав, є там Лютий. Це ще не ракети, хоча я просто бачу, що деякі експерти припускають, ніхто не каже точно, можливо, вже і балістика наша летить, може ні.
Є вже перші спроби застосовувати балістику і там деякі крилаті ракети, і це ми бачимо по ефекту руйнації по тих ділянках, де ми б'ємо. Знов таки треба не забувати про комплексний підхід щодо застосування засобів ураження, які дозволяють прорвати протиповітряну оборону ворога.
А що ви можете сказати про Бобер, який от вчора пролунала ця історія, модифікація нова далекобійного безпілотника з тепловізійною камерою і можливістю ручного управління? Нібито ГУР, Головне управління розвідки, зруйнувало і «Панцир» систему в Криму, і ще декілька уражень було.
Можливість видаленого керування на великій відстані стоїть давно задача перед українськими інженерами. Як бачимо, <laughs> вчора ми побачили от якраз таки реалізацію і роботу цього проєкту, як воно дійсно відбувається під час виконання бойових задач. До речі, прекрасне відео, на яких видно, що росіяни навіть намагаються протидіяти засобам протиповітряної оборони проти наших ударних безпілотників, щоправда, неуспішно.
Тому тут я би зауважив, що ці технології дозволяють нам робити більш складні операції, змінювати цілі під час виконання бойових задач. Це те, що в принципі поки що Росія не спромоглась зробити, тому що вони не мають поки що ані крилатих ракет, які можуть змінювати, наприклад, ціль під час виконання бойової задачі, тому що Х-101 – це ракета, яка використовується чітко по закладеним раніше координатам. До речі, Томагавк може змінювати ціль кінцеву. Так само і про дронів. Ми бачимо, що росіяни намагаються імплементувати там комп'ютери NVIDIA на шахеди, якісь елементи штучного інтелекту, візуальної навігації або там кінцевого точкового наведення, але все одно це не завершені деякі технології порівняно з тими технологіями, які використовуємо.
Die Welt пише, що Німеччина підписала з Україною контракт на виробництво далекобійних ракет та 500 безпілотників «Лютий». Що вам про це відомо? Наскільки це важливо? Нібито вже застосовувалися нові БПЛА з радіусом дії 1200 кілометрів, ось, власне, по тому заводу і в Іжевську.
Давайте зауважимо, що у нас є низка цікавих рішень, і тут ми кажемо не тільки про ББР або ще якісь там засоби. Тому тут фінансування відбувається по принципу вже рішень, які показали себе під час бойових дій. І тому зараз я думаю, що пріоритет буде поставлено на ті рішення, які вже відпрацьовують якісно, і вже йде масштабування виробництва. І тому в даному рішенні передбачаю навпаки покращення, тому що ми зможемо більше бити по російських об'єктах.
Пане Анатолію, дякую за розмову, дякую за аналітику. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, колишній офіцер повітряних сил і заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.